Вітаю вас! Володимира Зеленського запитали, коли закінчиться війна. Він дав відповідь, ну, я б сказав би, дуже чітку і зрозумілу. Коли не буде путінської Росії. Точніше, коли влада в Росії поміняється на нормальну, демократичну. Він пояснив, що на сьогоднішній момент безглуздо вести будь-які перемовини із Путіним, ну, взагалі, скажімо так, Кремлем часів Путіна. Тому що ці перемовини нічого не дають. І, звичайно, він нагадав і Мінськ, і все інше. Ну, дійсно, ви не гірше мене розумієте. Виходить яка ситуація? Да, уклали Мінські угоди. Але звертаю вашу увагу, що їх виконати, по-перше, було неможливо. Ну, ви самі розумієте, вони були... Це фактично Порошенко підписав капітуляцію України перед Росією. Але навіть якщо б стояла мета, а давайте все-таки якось виконаємо, знайдемо компроміс, якесь компромісне рішення, то все, що робила Україна, намагалась робити, Росія блокувала. Можливо, пам'ятаєте, багато разів українська сторона зверталася, що давайте, добре, ви хочете особливий статус там Донецьку, Луганську області. Верховна Рада навіть підготувала законопроект, де це все прописала, все. Але поставила дуже чітку умову. Якщо ви хочете, щоб був особливий статус, щоб там дійсно хоч щось зробити, значить, всі російські війська виходять з ДНР, ЛНР, там відновлюється контроль українських військ, української поліції, українське, ну, відповідно, виборча комісія, тоді проходять вибори, і тоді, будь ласка, можна дійсно щось робити. А російська говорить, ні, давайте ви спочатку вибори, говорить, як вибори, як можна провести вибори на окупованій території? От ви вибори проведіть, а потім, ну, тобто повний тупік. І фактично скільки разів українська сторона пропонувала. Ой, Боже, це важко сказати, що скільки ідей не було, що давайте припинимо бойові дії. І що? Припинили на день, російська почала стріляти. Причому говорить, от ми подумали, що треба постріляти. Ну, така система. І відповідно українська відповідала, а що ж ви хотіли? І тому, да, дійсно, на сьогоднішній момент тут Путін показав, що нереально. Крім того, ну дивіться, його, як би сказати, пояснення, чому я напав, що от я чітко знав, що Україна хотіла напасти на Росію, і вона чекала, і от це...
Да, 30 років не нападала, а тут вдруг не захотілося. Чого? Да, на Москву наступати. Ну, причому повна абсурдна ситуація. Хоча я багато разів говорив і ще раз повторю. Ну, дійсно, в Кремлі Путін був впевнений, що він зможе швидко поміняти владу в Україні, повернути Януковича. Не спрацював. Що є, та є. І тому, дійсно, Зеленський тут правий, говорить, ну нема домовлятися. Мало того, ці перемовини в Стамбулі, там ніякий не Джонсюк. Там українська сторона. Тим паче, якщо ви так уважно слідкували, то спочатку українська сторона відмовилась, а потім уже Джонсон приїхав, якщо вже на то пішло. Ситуація наступна. Те, що пропонувала Росія, було, ну, абсурдно. Просто, ну, да, перемовини є, але вимоги нереалістичні. Тому дійсно українська влада, в тому числі Зеленський, вирішили, що треба так. В Росії є нормальна влада, тоді перемовини. Поки нема, абсолютно. Ну, розумієте, от говорить, о, давайте сісти за стіл. Ну і що? Ну і що? Навіть якщо буде підписаний якийсь там папір, його на другий день будуть порушувати. Толку. А ні. Ну ми ж бачили, от фактично класичний варіант Мінської угоди. Написали одне, роблять інше. Тому на сьогоднішній момент укладати будь-яку угоду з путінської Росії, якщо хто хоче, вперед. Це безглуздо. Тобто, розумієте, угода нічого не вирішить. От війна як була, так вона залишиться. Навіть якщо буде угода, війна буде продовжуватися. Абсолютно. Це не значить, що, от, ви ж розумієте, от, так, підписали угоду, і шарах, ракети полетіли. Чого? А от там в Кремлі Путін вирішив, що, напевно, вони хочуть на нас напасти, але ми перші стрельнули. Оце вся угода. Це ж не те, що дійсно ти можеш укладати угоду, ну, з країною, яка хоч трішки там якась. Крім того, ну, як ви не розумієте, на сьогоднішній момент влада Путіна в Кремлі нульова. Його ніхто реально не сприймає. Тому що всі його хотілки, всі його прогнози провалились. І відповідно оточення його не сприймає. Якщо раніше він дійсно агітував, пояснював, от все на мазі, тільки ми за 2-3 дні, Київ наш, Янукович президент. Він же це ж їм не просто пояснював, він же ж розказав, точно, оце розвідка наша, військові, да обіцяють, Янукович обіцяє. І коли воно все провалилося, хвилиночку, так ти ж нам що говорив? Ну, промахнувся, да, нічого себе промахнувся, да. От така ситуація. Так що да, на сьогоднішній момент тільки такий шлях можливий, коли Росія або вона розвалюється, ну, створюється інші, або дійсно в самій Росії міняється влада на якусь більш-менш толкову. Не на Путіна 2. Ні, оці розмови, от помре Путін, ні, ні. Якщо помре Путіна, буде Путін 2, то нічого не поміняється абсолютно. Мається на увазі тут, давайте так, от у нас оце постійно з цим Путін запутались.
Розглядаємо наступне. Зміна влади на нормальну. На ту владу, з якою можна вести перемовини. Тому що, як ви самі розумієте, чітка вимога України. Всі російські війська виходять з території України, Крим – це Україна, однозначно. Відповідно, Росія компенсує збитки, які завдали в результаті війни, а як вона ж хоче. Да, вирішуються гуманітарні питання полонених, це зрозуміло. Вирішується питання загиблих, це теж зрозуміло. І тоді вибудовується дійсно, ну, взаємовідношення між двома державами, ну, на такому розумному паритеті. Да, я розумію, що ви скажете час. Да, а як ви хотіли? Час, да, часу багато. Ну, можемо привести приклади будь-які війни, що війну легко почати, важко закінчити. Але це не значить, що треба її кидати або говорити, а давайте ми заморозимо, і що вона дасть? Ну, я говорю, от, Мінська була заморозка, була. Хочете називати заморозка, хочете називати, як хочете. Була. Чим вона закінчилась? Ну, отож би сам. Тому на сьогоднішній момент от будь-яка перемир'я, угода, це буде таке те ж саме. Тобто воно ніяк не рятує, нічого не допомагає. Тому, да, дійсно, війна продовжується. З іншої сторони, що тепер якби треба мобілізацію зробити. Не таку шалену, як при Залужному, а нормальну, як при Сирському. Щоб вона не була такою критичною. Тому що, ну, перестарався Залужний, ну, буває, з ким не було, перестарався трішки. Да. Тепер зробити, вона не буде давити. Відповідно, підшліфувати економіку в умовах війни. Дивіться, у нас зараз виробництво зброї дуже добре наладено. Але це почалося тільки в 2023. Поки був Порошенко, крав безбожно і розповідає, як він зброю робить. Та нічого там не було. Тільки в 23-му році приватні компанії реально почали виробляти зброю. А до цього, ой-ой-ой, <laughs> краще не згадувати. І дійсно на сьогоднішній момент, ну на сьогоднішній момент виробляють, молодці, чого ні. І дійсно на сьогоднішній момент відбувається така ситуація, що, ну, йде процес, будується, створюється. Але ж не за день. Да, на сьогоднішній момент ви, напевно, час від часу чули, що там з німецькими компаніями, ну от, з британськими і так далі, створюється військове виробництво. І дійсно, з американськими. І да, дійсно, ну, а з часом дійсно зброї буде завдяки приватним компаніям доволі достатньо. Да, дійсно, чим більше зброї, тим краще, тому що все-таки сучасна війна – це війна зброї, а не людей, це однозначно. Тому, да, дійсно. Буде зброя, тоді буде легше і російських окупантів. А так, на сьогоднішній момент. Зрозумійте нарешті, що дійсно війна, як би сказати, нічого хорошого немає. Вона дійсно завдає шкоди. Вона дійсно розвалює економіку. Але якщо, ну скажімо, ви можете яким-то з допомогою машини часу це повернути, не можете.
А, то вже історія. А це майбутнє. А майбутнє полягає в тому, що, да, дійсно, на сьогоднішній момент Україні треба, ну, переформатувати армію, зробити її дійсно контрактну, а не мобілізовану, тому що це не працює. Строку убрали, молодці, слава Богу, давно треба було убрати. Зробити зброю, да, дійсно. Отримати, підкупити. Тим паче, оці угоди про безпеку, вони дійсно дуже класні. Вони, по-перше, дають гроші на 10 років. Розумієте, на сьогоднішній момент Україна фактично вже, як сказати, підзібрала більше 30 мільярдів доларів тільки військових поставок. От завдяки заключеним угодам. Тобто на сьогоднішній момент вже фактично 30 мільярдів вже є. США нам на рік, ну, зброї на 40 мільярдів, тобто ще трішки не дотягнули. <laughs> От зараз підключимо з усіма, і в нас буде достатньо, ну, скажімо так, з точки зору грошей, найближчі 10 років зброї будемо отримувати стільки, скільки давало США. Логічно, логічно. Нормально, нормально. О. Плюс виробництво. Да, оці всі угоди, вони дають можливість організації виробництва, воно вже організовується. І тоді, да, дійсно, буде вже реально. Ну, розумієте, це питання зміна влади в Росії з точки зору здорового глузду, це поразка російської армії і, як завжди, великий російський бунт. Оце більш всього реалістично. Всі інші варіанти, ну, хоча історія знає дуже багато випадків, коли от є цар, потім шарах, <laughs> і нема царя. Теж буває. Але інші варіанти неможливі. Що є, та є. Дякую вам за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.